Доброго дня, любі дітки! Скажіть мені, чи всі пташки вміють літати? Правильно, не всі. Свійські птахи літати не вміють. До нас сьогодні прибігло маленьке пташенятко з ферми. А хто саме, давайте відгадаємо. Пі-пі-пі, пушок жовтенький, очі цятки, дзьоб маленький, жалібно пищить малятко. Курочки дитя. Хто це? Правильно, курчатко. Давайте сьогодні з вами намалюємо малесеньких курчаток. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, серветочка та аркуш білого паперу. Почнемо малювати. Беремо жовту фарбу, макаємо водичку та фарбу і намалюємо тіло курчаток. Тіло курчатки має круглу форму. Намалюємо три кружечка. Намалювали і зафарбували. Тут намалюємо. Ми намалювали тільце, тепер давайте домалюємо голівки курчаткам. Вони також мають круглу форму, але трошки поменше. Зверху малюємо маленькі кружечки. Курчатка можуть дивитися в різний бік, тому ми намалюємо кружечки. Цьому курчатку намалюємо в цей бік кружечок, він буде дивитися в цей бік, а цьому курчаткові тут. Голівки ми намалювали, вимиємо пензлик і повитираємо об серветочку, щоб не забруднити наступну фарбу. Беремо коричневий і домалюємо курчаткам лапки. Краєм пензлика, щоб лапки були тоненькі, малюємо такі лінії невеличкі і потім лапки. Один, два, три. Тепер цьому і лапки один, два, три.
Лапки ми намалювали, миємо пензлик. Тепер домалюємо курчаткам дзьобик та очки. Для дзьобика нам потрібна червона фарба. Малюємо малесенький трикутничок. Зафарбували. Цьому і цьому. Вимили пензлик і зробимо очки. Маленькі чорні цяточки. Давайте домалюємо нашим курчаткам травичку. Вимили пензлик, взяли зелену фарбу і всім ворсом нашого пензлика будемо малювати травичку. Отак доторкаємося і робимо такі маленькі кущики. По всьому аркушу. І тут іще зробимо травичку. Наш малюнок готовий. Ось такі гарні курчатка в мене вийшли. Тепер ваша черга малювати. Чекаю ваших робіт. До побачення!